Це перше, це великий голод.
Ти з'їв все?
Голод.
Саме
Друге, ти сама для себе, е, ти не вибрала себе по життю. Це друге, це відгукується, я думаю, іншим дівчатам на сьогодні. Ти не вибрала себе. Ти вибрала почуття, які ти отримуєш від когось. А твоя задача – вибрати себе.
Це так.
Розумієш? Навіть якщо воно буде тобі несмачно спочатку, а воно буде несмачно, бо наркоману не смачне нормальне життя. Вибач, що я таку паралель провожу, але вона ж гірка і вона б'є в голову дуже гарно. Е, людина, яка залежна від хімічних речовин, так, вона, е, їй не смачне, як падає листя гарно, яке свіже повітря на дворі, як там е, піти там в професію в якусь. Цій людині це не смачне. Їй, тому що вона отримала більш яркі емоції і непереносимо, просто психічно непереносимо просто бути.
Так.
Тому тобі, ну, потрібні опори, щоб ти просто була. Опори, де ти відчуєш цінність того, творчість, робота, розвиток, подружки чи ще щось, де ти потрошку будеш собі додавати тієї цінності, щоб воно, щоб, знову таки, на стульчику, на п'яти ножках, щоб ти стояла. Це труд. Ми будемо, до речі, оце про гроші, те, що буде в суботу, двадцять п'ятого числа. Першу частину ми зробимо просто про блоки, щоб убра- прибрати блоки більше грошей. А другу частину ми якраз будемо провіряти, чи ваша діяльність вам дає смак класний, чи вибрати іншу, або як покращити те, що ви вже робите. Розумієш, твой, наприклад, робота – це також ножка одна табуретки, але часто також люди бувають залежні від роботи. Розумієш, пере, перегиб іде. Буває е, відносини, буває дружба зливаються, да? Тобто там ми недополучили в дитинстві і ми оце пригаємо кудись. Але якщо ти це збалансуєш хоч чуть-чуть, ти хоч трошки вийдеш з цього. Я не буду зараз тобі схему всю давати, ти розумієш, це довга робота і не, не зараз. Але хоч би ми трошки привідкрили це, ти прожила чуть-чуть, і я тобі